Так, двері відчинено. Можемо а, зазирнути, що за ними знаходиться. Чергові головоломки. Добре. А, сундук. Зараз подивимося, що там. Що в ньому є. Так, монети. Монети є. Тут не пройдемо. <clears throat> А, і тут теж. Так. Напевно, по стінах. А, прах. Та ні, прах. Нам не туди. Ага. Якісь ворота. Ну, добре, йдемо назад і. А, а потім можна. Да, йдемо назад, ліземо нагору, а потім униз. Пізніше потрібно буде йти донизу. Так, ліворуч, праворуч можемо рухатись. Ага. Ну, давайте пробуємо а, за допомогою душі. Однієї з душ.
Так. <clears throat> Один зачіп. Одне кільце на стіні прибралось, інше з'явилось. Я не, не розумію. Ага, там на горі кнопка. І механізм. Ага, тепер зрозуміло. Потрібно натиснути кнопку і механізм. Кнопку та механізм. Кнопку та механізм. Але, мені здається, потрібно статую нашу залишити на тій кнопці. Але якщо той важіль не буде опущений, то це кільце зникне. Добре, давайте спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Так. Що саме вона задіє, ця кнопка? А, добре. Це виявилось набагато простіше, ніж я гадав. Тому ем, повертаємося назад. Повертаємося назад. А, застосуємо розщеплювач душ.
Розвернули ми з вами платформу. Містечок. І потрібно, мабуть... Ага. Якось якимось чином... Ага. Відчинити. Так. Нам потрібен саме... Потрібна саме куля, щоб це зробити. А, є. Да, не вистачить відстані. Так, не вистачило. А добре. Тоді можна м залишити нашу статую можна на горі. А тоді це в нас з вами вийде. Так. Чому постріл? Розщеплювач душ. Задіємо знову механізм. І можна стрибати донизу. Нарешті скелетний ключ. Так. Є. Отримали з вами скелетний ключ. Повертаємося назад.
Скарби та охоронці. Отакої. Розплавлений метал. І, напевно, зараз буде сутичка. Так. Що ж, погнали. Відгамселимо охоронців з кухні. Кузні. Хто наступний? Давай. Нестримність. І в нас що не а, удар, то критичне пошкодження. Майже кожен удар а, стає критичним. Все. Відчиняємо. І що? Отримали очко навичок. Добре. Очко навичок. Подивимося на наші вміння. А, нескінченна лють. Генерація гніву збільшується на короткий час після виникнення неочікуваного удару.
Генерація гніву. А, так, напевно, кинемо сюди. І застосовуючи неочікуваний удар, зможемо швидко відновити рівень гніву. А, я не знаю, що далі. Це, мабуть, все. Повертаємося назад. Повертаємося до коваля. Подивимося завдання. Кузня, кузня безодні. Знайдіть кам'яне серце. Шлях до кузні безодні відкрито. Знищення кам'яного серця – єдиний спосіб зупинити творіння божевільного коваля. Знайдіть кам'яне серце в найпотаємнішій камері кузні. Кам'яне серце. Це, напевно, воно й було. Кам'яне серце. Я гадаю, так. Повертаючись назад, з'явилася оса. Скоріш за все, ще одна. Скоріш за все, ми у вірному напрямку. І завдання виконано. Але хто знає? Це ж божевільний коваль.
Кам'яне серце?
Tell me more of this Heartstone.
А розкажи мені більше про цей камінь серця.
The soul of a true great maker rests inside, unfettered by the limits of the short-sighted.
О, прекрасна річ! Душа воістину великого Творця спочиває всередині, не скута рамками недалекоглядних.
You will find it in the innermost chamber of the forge.
Ти знайдеш його в найпотаємнішій кімнаті кузні. А я щось не зрозумів. А куди далі?